Ну і за наслідками атаки продовжує слідкувати наша Іра Коваленко. Ми зараз дізнаємось в неї нові деталі. Вона з нами на зв'язку. Іро, вітаємо тебе ще раз. Що тобі відомо станом на цю хвилину? Намагаємось зараз налагодити зв'язок з нашою Ірою. Ми нагадуємо, що наші журналісти працюють на низці локацій. І зараз Іра з нами на зв'язку. Іро, слухаємо тебе уважно.
Вітаю ще раз, колеги. Так, я досі перебуваю у Солом'янському районі, і тут не вщухають пошуково-рятувальні роботи. Ми знаємо, що нещодавно була повітряна тривога. Саме на момент повітряної тривоги всі пошуково-рятувальні роботи припинилися, тому що ми розуміємо, що треба зберегти і життя, і здоров'я наших рятувальників, і всіх служб, які працюють зараз на місці завалів. Але роботи насправді дуже багато. Я хочу ще зауважити, що тут оперативно розгорнули штаби допомоги. Тут є і ось така, ну, звичайно, оперативна рятувальна група, і Національна гвардія патрулює, але також ще і присутній Червоний Хрест, присутня Національна поліція. Вони в свою чергу розгорнули палатку власну для того, щоб люди приходили, давали заявки про пошкоджене житло і про, звичайно, інші втрати. Ну і також є така дуже швидка кухня, тобто місцеві мешканці, які постраждали цієї ночі, цього ранку, можуть, звичайно, отримати нагальну допомогу. Нам вдалося поспілкуватися із кількома жінками. Вони, звичайно, були на момент прильоту ось цієї, за попередніми даними, балістичної ракети у своїх будинках і розказали нам, що було на той момент, де вони перебували і як рятувалися.
Першу половину ночі сиділи в коридорі, а коли стихло трошки, вирішили, що можна вже і лягти. Як тільки лягли, воно як жахне, все полетіло на голови, двері, вікна, все, мебель, картини, все полетіло на голову, стекла і так далі. І живі залишились, і слава Богу, як то кажуть. Поки ще нема де жити, поки ще нема де жити, будемо щось вирішувати, не знаю, нічого, поки що повний психоз і повний, як то кажуть, транс. Тут шахеди летіли і міги летіли, отут стояли за цим деревом, думаю, чи жахне, чи ні. Бо вони над нами летіли, ще два чи три е, летіли, чи калібри, чи що там, я не знаю, і влучили.
Я була у себе в ліжку, я вставала якраз, щоб пройти в коридор, але в моменті мене накрило хвилею, я впала і мене накрило склом, і тому трошки пошматувало. Але, слава Богу, підійшла до медиків, сказали, що все добре, з батьками все добре, кімната моя трішки підбита, вікна немає, але, на щастя, це можна виправити.
Також я ще поспілкувалася із пані Наталією. Вона показала, в якому стані її квартира зараз. Ми зайшли у приміщення, в якому вона перебувала на момент, знову ж таки, прильоту ось цієї, за попередніми даними, балістичної ракети. І, за словами жінки, їй дивом вдалося врятуватися, бо вона перечікувала дрони, тобто була ось за двома стінами в момент, коли літали дрони, а от коли ракета, то вона готувалася, щоб піти на роботу, і просто людина була виснажена і вирішила лягти, прилягти на своє ліжко. І от вона поділилася з нами, що було тоді, коли почало все сипатися, ламатися і двихтіти.
Я бігла з тієї кімнати з маленької, і от, ну, я, я розуміла, що ракета десь зовсім поруч, бо вона так свистіла, що це страшне. І я отак от, ну, десь отут я була. Якби я встигла забігти за цю стіночку, ну, мене б так не, трошки не покоцало. А так і оці, ну, волна оця, коротше, і щось у мене ще прилетіло, тільки я не можу понять, що, бо у мене отут, отут таке не синяк. Он. Я не знаю. А, а потім уже ми тут сиділи, і я хотіла, ну, чую, там сусіди вже все, крики якісь там, і то от я хотіла вийти, а двері зачинені. Було зарево таке, да? Я хотіла, думала, що на кухні щось горить. Я під цими отими між обломками якось пролажу, ну, дивлюсь, що на кухні нічого. Я пролажу, дивлюсь в окно, там, коротше, машини ці взриваються, що у них там бензин, газ, не знаю. Все палає, все горить, той дом горить, а потім так, ну, дивлюсь і, ну, все, мову одняло, тому що я поняла, що оце частини дому просто немає.
Також хочу зауважити, що окрім рятувальників, тут уже на місцях працюють і також двірники та сантехніки. Вони дуже швидко допомагають місцевим мешканцям прибрати уламки побитого скла, різноманітні уламки їхніх балконів і вікон, для того, щоб можна було безпечно ходити біля інших будинків. І, звичайно, також, як я вже наголошувала, розгорнули штаби допомоги. Зокрема, тут, у Солом'янському районі, цей штаб допомоги працює найбільший, такий центральний, працює на базі школи шістдесят сім, і всі охочі туди можуть прийти і, звичайно, подати свої документи на те, що вони втратили житло або їхнє житло значно пошкоджене. Але більш детально про допомогу, яку буде надавати місто, нам розповів мер Києва Віталій Кличко.
Зараз розгорнуті штаби в кожному із районів, там, де є постраждалі. У мене прохання до мешканців, якщо є питання, звертатись до штабів. Обяви також Розклеєні там, де можна отримати всю додаткову інформацію. Жодну людину ми без уваги не залишимо. Що стосується тимчасового житла, маневрених фондів, які у нас є, і надання всіх послуг, які необхідні, допомоги, яка необхідна. Що стосується цих будівель, які мають пошкодження, будуть проведені обстеження, і тільки після обстежень ми можемо визначити, наскільки придатні ці будинки, можуть люди повернутися в них, чи їм потрібно буде вже надавати інше житло.
Також нагадаю, що за даними Національної поліції є трішки зміни в руху Солом'янським районом. Зокрема, частково перекрита вулиця Вацлава Гавела, і Національна поліція закликає, якщо ви хочете рухатися в цей бік, то, будь ласка, шукайте альтернативні шляхи, як дістатися до місця, куди вам потрібно. І ще зауважу, що про числа постраждалих, загиблих ми поки детально не можемо говорити. Так само рятувальники просять не казати от там чіткі цифри, тому що пошуково-рятувальні роботи тривають. Дуже важливо не нашкодити людям, які зараз шукають своїх рідних, які не виходять на зв'язок, адже зараз міністр внутрішніх справ України говорить про п'ять зниклих безвісті мешканців будинку, тому можуть якісь числа різнитися. Ну, ми, звичайно, будемо стежити за всіма оперативними новинами і обов'язково в режимі реального часу передаватимемо їх вам.